У всіх я і про все запитую щораз. І звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись, настрій гарний кожен має. Добрий день, я вас вітаю. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, працювати, час вже починати. Діти, і сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Пам'ятаєте нашу дівчинку Наталку? До неї скільки багато гостей приходило. Ми з вами допомагали їй накрити стіл. Накривали серветки, ставили чашки. Ось такий був посуд у неї. А сьогодні ми з вами розглянемо тарілочки. Не тільки потрібен такий посуд, як чайник, як чашки, ложки, але потрібні ще і тарілки. А тарілки бувають різні. Ось подивіться, які у нас є тарілочки. Ось гляньте, який гарний малюночок на тарілці. Хто ж тут намальований? Мавпочка з кульками. Подивіться, яка гарна тарілочка. А ось іще тарілочка. Подивіться, яка то теж гарна. З квіточками, з маками такими, червоними. Так, ось такий посуд є у нашої дівчинки Наталочки. Але, дітки, у неї його мало, мало тарілочок, а гостей до неї на день народження прийде дуже багато. Тож давайте разом з вами зробимо для нашої ляльки Наталки теж гарні чудові тарілочки. Кожен зробить і подарить нашої Наталці. Я буду так думати, що їй вони сподобаються. Але спочатку потрібно подивитися, як робити, як прикрашати звичайну тарілочку, яка вона може бути гарна, чудова і красива.
І так, увага на екран.
А послухайте, діти, про що це я розповідаю? Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик, насипають в неї кашу, наливають борщик. Про що це я розповіла вам? Про тарілочки. Подивіться, які гарні тарілочки. І всі тарілочки прикрашені по-своєму, дуже-дуже красиво. А давайте і ми сьогодні з вами прикрасимо тарілочку. Для роботи, діти, нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, клей та паперова тарілочка. Отже, спочатку готуємо наші пальчики до роботи. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик різать став, а цей пальчик смажить став, а цей пальчик все поїв, ось тому і розтовстів. Ось так, діти, ми будемо прикрашати нашу тарілочку. Наш візерунок буде з геометричних фігур. Подивіться, які геометричні фігури тут є. По краях тарілочки розташовані червоні кружечки, а між ними сині трикутники. І посередині тарілочки синій кружечок. Отже, починаємо. Спочатку ми беремо нашу тарілочку, беремо різнокольорові квадратики і вирізаємо з них кружечки, обрізаючи кути, повільно зрізаючи всі куточки. Тепер розташовуємо кружечки по краях тарілочки. Трикутники робимо з синіх квадратів, розрізаючи їх навпіл по діагоналі. Розташовуємо трикутники між кружечками. А тепер все фіксуємо клеєм.
Ось така тарілочка, діти, вийшла у мене. Сподіваюсь, діти, і у вас все вийде.
Дітки, а ми з Наталкою будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт, на ваших прикрашених тарілочках. Так, Наталка? Так. Всім до побачення, до нових зустрічей!